Владислав Іванович, вітаємо з перемогою і вітаємо найголовніше з виходом в чвертьфінал Кубка України. Які емоції після сьогоднішнього матчу і такої перемоги?
Ну, емоції позитивні. З нашого боку була досить змістовна гра, багато м'ячів забили. Ще багато моментів було, які ми не використали. Десь потрібно, де потрібно в один дотик було забивати, робили два. Де потрібно було грати в два дотики, ми в один. Ну, тобто багато таких моментів, яких ми могли реалізувати. Десь суперник, можливо, там трохи нижчий класом, ну, тому нам потрібно над реалізацією ще працювати, бо такі команди, як Ураган, там Енергія, Аврора, стільки моментів ми там не створимо, потрібно забивати максимум з того, що ми створюємо. Поэтому по цьому, ну, так, команда молодці, перший тайм вони билися, наскільки їх хватало, можливо, там невеличка лавка для запасних, тому в другому таймі вони підсіли.
У нас тепер такий шалений буде тиждень. У середу граємо пропущений матч зі Ская, потім одразу виїзд у Львів проти Інайті. Ось як команда буде в такому темпі готуватися?
Ну, потрібно відновитися. Так, багато матчів зараз буде і пропущені, тому потрібно непогано відпочити, зібратися з силами і йти далі рухатися.
Дуже дякую, удачі.